Відгукуйтеся на вакансії швидко з профілем кандидата. Щоб створити профіль кандидата, зайдіть у свій обліковий запис. У меню "Ваш профіль" оберіть вкладку "Шукаю роботу" та натисніть на розділ "Профіль кандидата". У розділі "Основна інформація" заповніть ваші контактні дані, ім'я та прізвище, номер телефону, електронну пошту, а також рік вашого народження та натисніть "Зберегти". Аналогічним чином заповніть решту розділів. Розкажіть про свою освіту, досвід роботи та навички. Ви також можете вказати інформацію щодо своїх хобі та завантажити резюме. Вітаємо! Ви створили профіль кандидата. Тепер налаштуйте видимість вашого профілю для роботодавців. Ви можете зробити профіль кандидата приватним, бачити тільки ви, або дозволити переглядати профіль роботодавця, на чиї вакансії ви відгукнулися. Решта користувачів OLX не побачить ваш профіль. Також ви можете налаштувати сповіщення про вакансії. Наприклад, щодня отримувати інформацію на електронну пошту та в телефон. У розділі "Бажана робота" вкажіть у відповідних блоках назву бажаної роботи, можна вказати кілька вакансій. Бажані робочі години, тип роботи, прийнятну заробітну плату.
Перейдіть у розділ "Рекомендовані вакансії", де ви побачите вакансії, підібрані за вашим побажанням. Оберіть вакансію, яка вас зацікавила, та натисніть кнопку "Відгукнутися" у меню вакансій. Оберіть профіль кандидата у меню "Вкладення", поставивши галочку, та натисніть "Відгукнутися". Вітаємо! Тепер роботодавець бачитиме ваш профіль кандидата. Слідкуйте за статусом розгляду своїх відгуків на вкладці "Мої відгуки". Якщо ви знайшли роботу і більше не хочете отримувати пропозиції від роботодавців, ви можете видалити свій профіль кандидата. Для цього на сторінці профілю внизу сторінки натисніть "Видалити свій профіль кандидата".